Номер одинадцятий Євген Жук, номер п'ятнадцятий Руслан Шеремет, десятий Артем Фаренюк, номер одинадцятий Михайло Гриценко.
Фаренюк у нас діє на майданчику. Швед. Швед зміщується в центр. Далі на Шутурму. Шутурма ще далі на Корсуна. Той стріляє, але повз ворота. І глядачам, які там в Ютубі можуть за цим поєдинком спостерігати, цей інтершум, звичайно ж, приємний і тішить вухо. Фаренюк, його вихід, ну не скажеш, на паркеті манежу коледжу фізичного виховання. Ну і дійсно найкраще про це говорять цифри. Давайте вже після цього штрафного Журба пробив м'ячів забито, двадцять шість пропущено. Це, відповідно, найкраща атака та найкраща оборона. А ось який постріл від Сірого. З лету спіймав він м'яча, пробивав і поруч зі стійкою м'яч пролетів, але тобто на дев'ять очок менше, ніж команда Максима Павленка. При цьому столичні футзалісти провели таку ж кількість матчів. Ось який класний момент у Абакшина. Триває атака Хіта. Чернявський добивав. Ну, я думаю, цікаво буде це почути. Е, так от, зараз Абакшин. Абакшин з прекрасної позиції. Даніл Абакшин зараз не влучає у ворота своєї колишньої команди. Прекрасний йому вихід. Нагадаю вам, що міністерством... Давайте вже після цієї атаки удар від Шутурми. І Краве. Хочемо дочекатись, бодай, першого взяття воріт в сьогоднішньому матчі, для того, щоб уже потім в рамках регулярного чемпіонату Шутурма. Шутурма так елегантно і м'яко прокидав туди далі на Фаренюка, який набігав і вбігав вже там безпосередньо в воротарський майданчик. Голкіпера Урагану Горпинич. Горпинич пробиває, знову Савенко на місці. Чернявський віддав на Сірого. Сірий повертає на Чернявського. Перехоплення від Грицини. Грицина! Михайло Грицина відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі на дванадцятій хвилині. Прикра помилка від одинадцятий номер івано-франківської команди. Ну це, звичайно ж, висока майстерність індивідуальна від Михайла Грицини. В такому ось епізоді вийти один в нуль через перекат і перекинути лінію воріт. один нуль. Михайло Грицина. І ось яка відповідь одразу ж від Даніїла Абакшина. Романа Кордоба в підсумку зайняла четверту сходинку. Шутурма таки зараз е, посадив на паркет Подлюка. Щоправда, сам не пробив і тільки зараз Корсун пробив. Чернявський на Сірого віддав. Оживилась у нас гра. Поближче до завершення першого тайму. Жуков перехопив м'яч. Жуков поміж двох пройшов. Відходить. Швед бере великий розбіг. Швед пробиває, але в Кравця влучає. Стандартів та й загалом навіть доведення м'яча в гру за бокової лінії.
Завів Юрій Савенко у нас у воротах уже стартових секунд другого тайму. Ну і, і окрім нього, давайте ще подивимось, хто в воротах. А ось так от другий тайм у нас розпочинається. І Даніла Бакшин встановлює статус-кво і робить рахунок один один. Ніхто такого не чекав, я думаю, крім самих футзалістів Хіта. Даніла Бакшин забиває у ворота своєї жвавим на емоції. Зараз Сметаненко з м'ячем зустрівся, але Швед зіграв досить і досить вдало. Ну а тут Журба не по-джентльменськи, звичайно ж, себе повів із Шведом. Ну і за це зараз отримує цілком заслужену жовту картку. Абсолютно неспортивна поведінка зараз і неприйнятна від два, ну або ж два-три, якщо вважати, якщо говорити саме так правильно, так, календарно, оскільки статус гостей ураганівців був в тому матчі. Сейв від Савенка. Тому, звичайно ж, можливо, Лук'яненко частково вже й пожалів про те, що не випустив він Сухова із стартових секунд. Ну а зараз не вдалося Педяшу на дальній стійці там перевести м'яч. Уже наша молодіжна збірна проводить навчально-тренувальні збори на Прикарпатті. Ну і там, власне, ураганівці, я більш ніж впевнений, зараз, напевне, спостерігають за матчем своїх старших одноклубників. Жуков віддав класну передачу, можливо, навіть не до кінця свідомо на Масевича. Здавалося, що Жуков в першу чергу собі намагається цей м'яч. Ну і в нас уже, друзі, зараз фактично буде екватор другого тайму. Знову Жуков, знову удар від нього. Цього разу головою і невлучно. Занадто високою була ця передача від Савенка. Удар по воротах, і м'яч таки влітає у ворота від Сметаненка. Савенко дивиться зараз на арбітра, ну але зараховує арбітр це взяття воріт. Давайте ще раз дивимось повтори. Сірий завдає потужного удару. Ну і тут питання, на кого все-таки запишуть це взяття воріт. Цілком можливо, що це і автогол Масевича, друзі. Ну і зараз побачимо, якою буде гра ураганівців. Швед одразу ж календарних, а не перенесених. Давайте і про це не будемо говорити. Шотурма, Шотурма, не було тут порушення правил. Шеремета, якщо там і підштовхував Шотурму, то в межах правил. ай ті Львів. Це поєдинок, який мав відбути ще в листопаді в рамках туру під номером одинадцять. Удар по воротах від Моспана, який там залишився на лінії воріт, не зіграв рукою. Зараз доволі далеко пішов із власних воріт. Класно Михайло Грицина зараз обіграв Сірого, віддає передачу на Фаренюка. Фаренюк п'ятою влучає в стійку. М'яч там оглядати і за цим матчем. Після того, як завершиться матч у Івано-Франківську. Шотурма. Шотурма самовіддано зараз грає в підкаті, видряпує такий м'яч для своєї команди. Корсун. Корсун, його передача на Фаренюка, і Фаренюк уже вдруге влучає у нас в каркас воріт. Щоб мега шанс зараз у франківців. Ну і знову хочеться відзначити і те, наскільки Шутурма до кінця відборовся в цьому епізоді. І такий, як е, знайшов можливість Фаренюк таки завдати удару по воротах. Сухов далеко вийшов з воріт, залишив ворота порожніми. Шутурма! Тут ви все бачили самі. Цина виконує у нас функції п'ятого. Тут арбітри у нас пенальті не призначають. Давайте, у нас є можливість повтору, є опція повтору. Давайте і тут подивимось. В опорну руку влучає м'яч Шереметі в цьому епізоді. Потрібно вже якось більш активно і поближче до воріт команди суперника підходити. Удар по воротах. Діння ураганівців. десять секунд до завершення матчу. Поруч зі стійкою м'яч пролітає. Був потужний удар. Ну і Масевич, в принципі, скажімо так, особливої його вини немає в тому, що саме від нього м'яч у нас влучив у ворота його регулярного чемпіонату. Після Аврори на старті сезону кривдником вже наприкінці фактично регулярного чемпіонату для франківської команди стає Хіт.